Так, і ось ще, що я вам хотів розповісти. Ну, мабуть, для тих, у кого вже є, хто купив чи збирається придбати таку пилочку сучкоріз. Це у мене грант з шиною 8 дюймів, тобто 20 сантиметрів, якщо точно, то 203 міліметри. І ці довбані пилочки, вони завжди йдуть ось з таким довбаним чохлом. А, мабуть, ну, як, я його навіть не одягав. Це, мабуть, треба робити до того, як прикріпити, почепити шину. Ну, не суть. То я кажу, <laughs> я навіть не прикріпляв, бо вони мене дратують, коли пиляєш, то воно не видно, де точно буде проходити різ. Воно закриває ось так от. І що ти там, де пиляєш, фіг його знає. Якщо ти не сповна розуму, то, ну, то <laughs> тебе від каліцтва ніщо не вбереже. А так, ну, людина у здоровому глузді зверху ніколи не буде братися за шину, навіть якщо вона не працює, але тут стоїть почеплений акумулятор. І цих довбаних оцих чохлів, от, їх немає, їх не становлять там у мережеві ланцюгові пили чи у бензинові пили, їх нема. Там ідуть чохли для шини, тобто щоб для зберігання, щоб гострими цими зубами не попсувати там щось, чи якісь речі, там багажник автомобіля, чи ще щось. От. Але ці довбані китайці з цими пилочками я практично, ну, може там у дорогих, там Мілуокі, чи у фірмі справжній Макіті, чи у Девольті, чи може там ці чохли є. А зазвичай цей захисний кожух. От. А він, я вже за це розповідав, ще раз розкрию таємницю, навіщо він. А він тільки для тієї мети, щоб ви не пиляли верхом шини нічого. Бо Якщо так робити, то у вас злетить ланцюг, бо там ідуть ось такі удари, і шина посувається сюди. Прослабляється, миттєво прослабляється ланцюг, і він ну, злетить і там точно вже покалічить. Так щоб цього не було, то вони ставлять оцю штучку, цей чохольчик захисний, щоб ви <laughs> верхом шини нічого не могли пиляти. Оце він, це його справжня мета, справжня задача, це навіщо вони йдуть оці кожухи захисні. Да, а ось цього чохла не вистачає. То що робити? Ну, я щось зараз не можу знайти. Це таке схоже, це, ну, наприклад, фольга алюмінієва. Ще йдуть схожі плівка, це харчова. А я купував пергамент. І вони йдуть тут намотані вони на таку картонну, із дуже товсто, десь міліметр товщиною, дуже товстий картон. І він такий ну, мабуть, і це підійде. Бо шина тут не дуже широка. Але в мене із картону. Що, ну, звісно, це коли вже ви це використали там, от, там цю фольгу, плівку, а я кажу, у мене був пергамент для випікання. Може, він трошки більший за діаметром, це треба перевіряти. От. От. І в мене ця шпуля лишилася картонна, дуже міцна, цупка така. Що я зробив? Я її взяв і розплющив, ну, так, на стіл поклав і під вагою власного тіла стиснув. От. І в мене получилася ось така фігня. Ось такий, так. Блін. Ось такий чохольчик. Бачите, він трошки довший, ніж потрібно. Ну, ось ця шпуля, вона довша, ніж потрібно. Потрібно, це з запасом, тобто дивіться. Тобто, коли ви його стиснете, то прикладаєте і дивитесь. Ну, треба ж лишити там десь сантиметрів 5, щоб воно трошки більше було, щоб не точно під обріз шини. От. Ну, можна чи одразу відрізати, можете одразу, щоб. От. А щоб воно не псувалось, так, давайте. Відрізати можете, ну, ножиком, якщо і гострий, все одно не раджу. Може, якимись ножицями. От.
Так, я повішу ножиці на місце. Ножиком, ну, не дуже раджу я ножиком, бо можете, якщо він гострий, то можете порізатися, якщо тупий, то 100% <laughs> поріжетесь. А я обрізав секатором <laughs> з цим акумуляторним. Він дуже, ну тільки все одно цей на 4 см в діаметрі все одно трошки його не вистачило. То довелося один раз і потім ще з цього боку ще раз там. От, а вже потім ножицями, можна ще трошки більше, там 6 см, потім вже красу навести вже ножицями. От. І потім берете скотча цього широкого. І щоб обмотуєте скотчем, щоб воно не бруднилося. І у вас, так, зараз трошки його підрівняю. І у вас ви отримуєте ось такий кожух. Так, зараз я ось. Всередині там просто буде картон. Картон тут дуже міцний, такий цупкий, товстий. Все, і вуаля. У вас є захисний кожух за недорого. От. Я кажу, цією фігнею я навіть не перегвинчую, не користуюся, бо вона мене дратує. Так. І ще останнє, тільки цей трошки короткуватий, бо, ну, якщо я не фанатію і після кожної роботи я так продуваю там цей тирсу цю, але кожного разу до ідеалу не чищу. І так, щоб воно не смітилося, цей кожух просто, ну, захищає від поранень і від подряпин. Там це. А щоб тут продув від тирси цей, і, ну, і звідси продув, ось тут, де воно там, так. Але все одно, щоб воно, бо все одно там колись щось да залишається. То берете від хлібинки цього якого чохла, тільки цей от по ширині він гарний, а треба трошки по довжині, щоб воно ось так якось було. Тобто тут ще сантиметрів 10-15 не вистачає. Ну, є такі більші хлібинки, більш довші. І все, і засовуєте ось цю пилочку. Так, де тут? Так. У чохлі ось сюди. Так. Ага. Засовуєте. І тоді навіть якщо там ще ця тирса, ці опілки, ну, блін, трохи випадуть, то вони залишаться всередині цього кулька. От, а потім вже можете його будете витрусити. Ну, тобто, ось так. Ось так. Ось це я вам хотів розповісти, що дуже гарно підходять оці шпулі. Ну, тільки там, якщо прийшли в магазин, візьміть декілька і подивіться, щоб трошки був більшенький діаметр. Щоб тоненький не було. От, і воно розплющується і виходить дуже гарний кожух. Так, все. Дякую за увагу. Слава Україні! Де тут у нас світло? Ось. Переможемо.